Жодних утисків, цькувань і переслідувань угорців на Закарпатті не існує, заявила угорська громада області. Хіба що з боку одіозного політика Віктора Балоги та його команди.
Незаконний демонтаж національного символу Угорщини – орла Турула в замку Паланок, зняття з державних установ Мукачівської громади прапорів Угорщини, безпідставне звільнення директора Мукачівської школи номер три імені Ференца Ракоці другого Степана Шинка. Усі ці кроки були зроблені саме за ініціативи Віктора Балоги та його сина Андрія, які сімейно розкрадають бюджет Мукачівської громади і прагнуть депутатської більшості в сесійній залі. І через відмову депутатів Мукачівської міськради від ка ем ка ес брати участь у нецільовому використанні коштів та незаконній грі Балог, нардеп Віктор Іванович вирішив помститися угорцям. І через амбіції одіозного політика сьогодні страждає не лише Закарпаття, а й Україна в цілому. Держава втрачає міжнародні зв'язки.
Тож такі провокаційні дії сколихнули не лише українську спільноту, вони зачепили і Євросоюз, адже створюють загрозу можливого блокування допомоги Є С для України, яка зараз є надважливою. Окрім того, вони перешкоджають перспективі європейської інтеграції, що є пріоритетом для нашої держави. Тож представники угорської спільноти Закарпаття не забарилися з офіційним зверненням до президента України.
Просимо вас, пане президенте, як гаранта Конституції, у межах повноважень, визначених законом. Перше. Зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги і його сина Мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді, яке діє на розхитування суспільно-політичної обстановки в регіоні в умовах воєнного стану. По-друге, не допустити зниження морально-психологічного духу воїнів, представників угорської національної спільноти, котрі зараз захищають незалежність України на фронті, у боях проти російських окупантів, унаслідок тиску з боку проросійського політика Віктора Балоги на них та членів їхніх сімей, які проживають на Закарпатті. Третє. Зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги, що спрямована на створення штучних прецедентів у Є С для блокування надання фінансової допомоги Україні. Четверте. Зупинити публічне поширення проросійським політиком Віктором Балогою фейкових антиукраїнських маніпуляцій, які використовує російська пропаганда для просування наративу щодо так званого обмеження прав національних спільнот з боку української держави. П'яте. Перевірити діяльність проросійського політика Віктора Балоги, його сина, Мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді щодо порушення ними законів України та причетності до діяльності спецслужб Росії на шкоду національним інтересам України.
Угорська громада вбачає у діях нардепа Віктора Балоги загрозу єдності краю. Угорці занепокоєні тим, що такі кроки можуть призвести до дискредитації України на міжнародній арені.
І на цьому пробується розіграти така гра, що Україна є така, такою державою недемократичною, тому що є певні переслідування за етнічним признаком. Насправді цього немає, це розкручується як місцевими політиками, які десь пішли в політичне забуття, і на цьому хайпі вони хочуть повернутися, я про Віктора Балогу. А також такими неправильними рішеннями, що ти стосовно його сина по поводу міської ради, тому що ми знаємо, що там представники саме угорської громади не захотіли голосувати по певним питанням, і це тут почалась якась політична розправа, звільнили директора школи і так далі. Це було підхвачено відповідними проросійськими інтернет-виданнями та медіа і викручено на медіа Євросоюзу для того, щоб вказати, що є певні якісь там такі перепони нас до вступу до Євросоюзу.
Представники угорської спільноти сигналізують про те, що їм штучно та безпідставно з боку народного депутата Віктора Балоги нав'язується наратив про сепаратизм та колаборантство за дії, вчинені представниками деяких владних інституцій іншої країни. Виходить, всіх, хто не дотримується політичних вимог Віктора Балоги, він безпідставно вважає колаборантом.
А от зараз є в Закарпатті людина, чи декілька людей, можливо, які оці провокації продовжують у час війни. У час війни, коли ми на початку війни тут в обласній раді об'єдналися всі і казали, що давайте забуваємо про партійності, є одна партія Україна, забуваємо про національності, всі ми українці, різних національностей, всі ми українці, об'єднуємося, тому що тільки об'єднавшись, ми можемо бути сильним кулаком, який може перемогти і має перемогти, і переможе у цій війні. Ну, хтось колотить, тому що має особисті інтереси, хоче заробити дивіденди політичні. А це опасно, дуже опасно, не тільки тому, що може дестабілізувати ситуацію. Коли влада в області, можна показати, можна сказати, що вони дуже професіонально менеджують ситуацію, дуже складну, дуже важку ситуацію в області. І все зроблять для того, щоб Закарпаття було мирним, надійним, потужним тилом для України в війні. І це роблять успішно. От хтось хоче щось друге, розколоти нас.
Міжетнічна ворожнеча на Закарпатті на руку ворогу, запевняє Йосип Барто. Значить, той, хто її спричиняє, прагне війни в Україні. На цьому наголосив і голова облради Володимир Чубірко.
Угорці і угорська держава, і люди, які живуть там, сьогодні в перший день війни, перша моя зустріч на кордоні була з Оскаром Шестаком, головою Соба Сатмар-Берега, який мені сказав, що що, все, що тобі потрібно, все, що потрібно закарпатцям і не виключно угорцям, ми будемо допомагати. І вони тримають своє слово. А всі, хто хочуть сьогодні на Закарпатті створити зону нестабільності, вони хочуть війни. Це для мене проста, конкретна відповідь.
У залі одностайно заявили, що не допустять і не дадуть нікому використовувати українських угорців як об'єкт для маніпуляцій і ворожої пропаганди.
Чи дійсно зближить нашу спільноту, нашу державу до перемоги, якщо е, знімемо деякі символи національних меншин? Дійсно заважають е, українські угорці, закарпатські угорці е, у скріпленні обороноздатності нашої держави. Чисто води провокація, дійсно. Я, я впевнений, що е, відповідні висновки е, мають зробити і всі ті, хто відносить себе до е, виборчої бази е, політичної партії е, Андрія Балоги. Дійсно, е, оцінка наша в майбутньому дуже далеко ще, ми не знаємо, коли наступні місцеві вибори, парламентські вибори будуть, але всі мають пам'ятати про, про те, що відбувається сьогодні. Ми маємо займатися лише тим, як зблизити нашу державу до перемоги. Інших питань, інших політичних питань у нас не має бути.
Представники угорської національної спільноти Закарпаття запевнили усіх, що в них максимальна підтримка, всебічна допомога та розуміння від держави й органів виконавчої влади на місцях. Угорці Закарпаття разом з українцями пліч-опліч захищають Україну, надають прихисток В П О та наближають перемогу. Сьогодні важливо, аби вся Україна та європейські партнери розуміли, що на рівні держави жодних утисків і провокацій абсолютно немає. Вони існують лише від окремих фізичних осіб. На локальному рівні таких от як Віктор Балога, який змінив майже десять політичних сил заради своїх інтересів і наживи, а тепер намагається нагадати про себе усіма можливими ганебними вчинками. Зовнішньому та внутрішньому ворогу розхитати Закарпаття і заблокувати підтримку Є С для України не вдасться. Заява президента України озвучена, рішення керівництвом області прийняті, ситуація під контролем правоохоронних органів і голови О В А зокрема. Тож мови про утиски і цькування будь-якої нацменшини на Закарпатті і бути не може.
Ну тако газда в хижі.
На сьогоднішній день голова військової адміністрації разом з громадою Закарпаття.